Розглянемо, як в конфігурації BAS АГРО редакції два один призначити утримання аліментів. Для цього використовуємо документ «Виконавчий лист», який дозволяє зареєструвати необхідність планових утримань за виконавчим документом або за угодою про сплату аліментів. Даний документ знаходиться в підсистемі «Кадри». В документі зазначаємо співробітника, період виконавчого листа та вказуємо вид документа «Угода про сплату аліментів». Одержувач сум, утриманих за виконавчим листом, вказується в реквізиті «Отримувач» і вибирається з довідника «Контрагенти». Перемикачем відсотком від заробітку фіксованою сумою потрібно встановити, яким способом необхідно здійснити утримання. Або ж відсотком, або фіксованою сумою. Якщо відсотком проставляємо, то у нас стає активним реквізит суму аліментів збільшити до мінімуму. Ми можемо проставити тут флаг, і в такому випадку хочу зауважити, що мінімальний розмір аліментів на одну дитину не може бути меншим, ніж п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. І щоб в даному випадку конкретно розрахувалася сума аліментів, нам необхідно перевірити меню «Головне. Облікова політика по персоналу», гіперпосилання «Нормативні величини для розрахунку зарплати», регістр «Прожиткові мінімуми». В даному регістрі перевіряємо актуальність зазначених прожиткових мінімумів для дітей від шести до вісімнадцяти років, для дітей до шести років, для необхідного нам періоду. Ну і в такому випадку можемо зазначити відсоток або ж вказати фіксовану суму. Необов'язкове для заповнення поля до виплати дозволяє встановити граничну суму утримань. Після досягнення цієї суми утримання для цього співробітника припиняється. Також, якщо нам необхідно проіндексувати суму аліментів, ставимо флаг «Індексувати» та вказуємо базовий період індексації. Це початок, дата початку виконавчого листа. Спосіб перерахування обираємо через банк. Вказуємо спосіб відображення в бухгалтерському обліку, в якому прописані рахунки дебету та кредиту.
Та переходимо до заповнення відомостей про дітей. У разі оформлення аліментів необхідно обов'язково заповнити відомості про дітей, так як при розрахунку аліментів використовуються дані, що зазначені в документі, тобто дата народження, кількість дітей, дата закінчення дії аліментів для конкретної дитини. Щоб даний реквізит у нас заповнився автоматично, в карточці фізичної особи працівника у нас на вкладці «Склад родини» необхідно вказати фізичні особи дітей даного, даного працівника, вказати ступінь споріднення дитина, рік народження підтягнеться з карточки фізичної особи дитини. Флаги на утриманні не проставляємо. В такому випадку у виконавчому листі відомості про дітей підтягнуться автоматично. Після проведення документу переходимо до нарахування заробітної плати. В документі «Нарахування заробітної плати» на вкладці «Утримання» перевіряємо коректність розрахунку аліментів та індексації аліментів, якщо така була зазначена у виконавчому листі. Наразі все. Дякую за увагу.